Друзі, приїхали сьогодні у Банф, тому буде багато краси. Покажу і вам. Минулого разу, коли ми їздили у гори, то не зупинялися у містечку Банф, а цього разу вирішили зупинитися. І воно було того варте. Отже, невеличке містечко Банф. У цьому містечку, куди не поглянь, з усіх сторін гори. Це класне атмосферне курортне місце з готелями, кав'ярнями та магазинами. Розташоване у провінції Alberta біля міста Calgary. Сюди їдуть, щоб насолодитися краєвидами національного парку Банф, який є одним із найстаріших та наймогутніших парків у Канаді, а також одним із основних магнітів у Канаді, оскільки мільйони відвідувачів сюди приїздять, щоб побачити скелясті гори, а також для відпочинку та пригод. Мені була цікава історія створення Банф, тому хочу поділитися із вами. Отже, перші поселенці сюди прибули у 1880 році завдяки будівництву трансконтинентальної залізниці. Залізничники випадково знайшли приховані місця з термальними джерелами. Гарячі джерела були розташовані на горі Сірка. Уряд почав популяризувати заповідник для туризму, це також допомогло підтримати нещодавно відкриту залізницю. Начальник канадської Тихоокеанської залізниці Джордж Стівен у 1884 році назвав регіон Банф. Місто керувалося урядом Канади, а у 1985 році Національний парк Банф було занесено у Всесвітню спадщину ЮНЕСКО і стало одним із найкращих місць для огляду у Канаді. Після містечка Банф ми поїхали у гори. І про це буде наше наступне відео, тому не перемикайтеся, бо у нас ще є що показати.